Починається бій. Східна гавань. Тайп п'ятдесят дев'ять. О. Танк з непо-, неповторним виглядом. Більше такого вигляду танка ніде нема. Тільки такий єдиний в цій грі. Ну, це таке. Зелененький такий, як, як ящерка, такий повзучий. Починається бій. три, два, один. Зараз вони дізнаються, де лихо живе. Так, так. Покажи їм. Так, п'ятдесят дев'ять. Так, дивимося, у нас тут важких танків супротивника більше. Їдемо на середній напрямок самі. З нами ніхто не їде. ПТшки їдуть нас прикривати, але вони знаходяться ззаду, занадто ззаду. Пробили, добре. Чірі. Чірі. Лупимо ще раз. Оба! двісті дев'яносто три. Угу. Захоплюємо точку. Точку С. Так. О, за нами якась ПТшка. За нами СТРВТ. Нас прикриває. Якщо що, щоб хто ніхто не в-, О, там же. Це, це Емілька, да? Емілька прямо біля нас. Справа від нас. Так. сто п'ятдесят другий лупашить і, і не пробиває. Ну да. Таким набоєм зараз би мало не показалось. Так, ми не можемо опустити, треба трошечки по-інакшому виїхати. Йому б'ємо, поки В третій важкі танки приїхали на цей напрямок. А на протилежному напрямку два важких танки не можуть одного танка завалити. Що це таке робиться, хлопці? Хлопці, давайте там швидше, треба тут підмога. Немезіс приїжджає. Немезіс, але нас рятує СТРВТ, який стоїть і нас там прикриває, прикриває нас від, від того, щоб вони виїжджали, і вони не можуть що зробити, і безпомічно стоять. Опа, сто п'ятдесят два. Теж боїться. Все-таки цей СТРВТ дуже страшний танк. Ну це ж Ваффентрагер! Ну що ж ти хочеш? Так. КВ третій. Оба! Добре. СТРВТ видав барабан. Що там, хлопці? Не виходить сюди заїхати. Ось що значить, коли те класно ПТшка перекриває. Так, не пробиває наш друшачок. Ух, ух, летять набої. Ух. Ух, напружено, один проти трьох тут. Ну і ще з прикриттям, звичайно, ПТшку. О, легкий танк приїхав. Що це в нас? Хто це в нас? Т сорок дев'ять. Ну, Т сорок дев'ять життя добре потріпало. <laughs> Там в нього нічого не лишилось. Так, у нас лишається четверо проти п'яти. сто п'ятдесят друга там бідна пригнічена.
Похнюплена, зневірена, нещасна сто п'ятдесят друга. Оба, добиваємо. <laughs> Блін, нас одно менше. Так, сто п'ятдесят друга не знає, що й робити. Вона вже опустила свою... Все, добиваємо сто сімдесят три. Лишаємося двоє проти трьох. Еміль тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший. Ух. Так, і наша ПТшечка, наша СТРВТ. Наш співзагоні, співкомандник, який з нами, наш спільник, який з нами воює, який нас прикривав, який нас захищав до кінця. Так. Еміль, Еміль, не цілься туди, не, ми не дамо, не дамо образити нашого спільника, не дамо. Лишаємося, а, вже все, вже нема кого захищати. Лишаємося один проти трьох. Один проти трьох. Ух, без Еміль, страшний барабан. А вороги? Я не знаю, що там ті вороги робили, вони навіть точку не встигли захопити. Вони за цей час могли вже дві точки захопити, поки наш безстрашний воїн тут з ПТшкою боровся проти тієї навали падлюк, які хотіли нас знищити. Ні, ні. Так, сидимо в кущах, випалюємо, хто де. За перевагою ми, звичайно, жорстко виграємо, бо команда супротивника не змогла приїхати і просто зроб... захопити точку. Це неможливо, бляха-муха, як ви так старалися, що він там робив, чи в чому він там колупався, поки він там стояв, неясно. О, точку С захоплює Еміль. Це не треба зробити, це перевага, тут точки важливіше навіть, ніж все інше. Тут точки це найважливіше. Так, не дав... Не... Так, він виїжджає з точки, добре. Він залишається без пом... Ох, нам прилітає на триста десять, ми відбиваємо, добре, але у нас достатньо здорово. А, триста двадцять два! Блін, там барабан на нас тулить. Так, Еміль тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший, ми починаємо вигравати за точками, починає грати музика переваги. Їдемо на Еміля, не пробиваємо, бляха-муха. Так, тікай, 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 зараз проб'є. А, пробиває нас на триста п'ятдесят. Зараз дуло можна. Ох, добре, добиваємо, залишаємося один проти одного. Проти двох, проти двох. А, так, сто п'ятдесят, стоп. Цілей, куди ж ти їдеш, куди ти впоровся, він щось неясне робить. А, він виїхав на точку для того, щоб вона не захоплювала. Не захоплювала. Виводимо його з точки, починає капати дев'ятсот тридцять, дев'ятсот тридцять п'ять, ми б'ємо. Б'ємо, а він нас не пробиває в друшляк. Друшляк не пробиває, тут же трупи нам заважають їхати. А, пошкоджений, блін, пошкоджений двигун. На один постріл. Ми на один постріл залишаємося, а мікс п'ятдесят добре пробиваємо. Він щось пригнітився, він, він щось запохнюпився. А в нас мотор, в нас мотор. І добиваємо, добре. Фух ти, йоханий. Фух.
Хух. Хух-хух-хух-хух-хух. Блін, ну насправді ми були один проти двох. Бо один щось ніби заснув. Ну, ох, три поділки, три позначки отримали. Ох. Ух! Ух! Ох, ці легкі танки, ці середні легкі танки, боже, коли на них дивишся, як вони бідні виживають в цих боях. Катаються туди-сюди, тікають, просто серце аж тако стискається від болю, від страждань просто, як вони страждають, бідні. Це не важкий танк, що приїхав собі такий, опа, опа, там. Ні, ні, тут все так швидко, тут все так тривожно. Добре, перемога, перемога. Breathe Air. Ні, клан називається Storm, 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 Storm. Буря. Добре.